Із судовим позовом проти комунальників збираються звернутися мешканці багатоповерхівки по Малікова, 26. Люди кажуть, через непрочищені зливостоки цими вихідними їх будинок залило дощем з 9 по 6 поверх. Мешканці підтоплених квартир 3 дні чекали на комунальників. Зрештою зібралися і прийшли у ЖЕК самі, щоб з'ясувати у начальника, чому ніхто не приїхав на виклик, коли людям потрібна була допомога.
Коли у нас сталася надзвичайна ситуація, коли у нас було закорочення електрики, коли у нас дим палив з розеток, коли в нас фонтани в хаті 20 сантиметрів, коли сьогодні я не можу ночувати в хаті, бо в мене там грибок такий вже завівся, бо така сирость в хаті.
Угу.
І вони... Ось ваше питання, наші претензії до вас, до ЖЕКу.
Все це ж вихідний день. У нас мешканці не сплачують. Будинок винен на 1 липня 52 тисячі по поточному ремонту. Це тільки поточний ремонт. Да? От, на сьогоднішній день будинок потребує капітального ремонту.
Голова житлово-будинкового кооперативу повідомив, мешканці страждають через сусідів-боржників. Втім, люди, які справно оплачують послуги комунальників, такою відповіддю не задовільнилися. Більше години вони сперечалися, втім, так і не домовилися.
Мешканці саме не поймуть, що це їхнє жилье, що треба вкладати гроші в це, а не просто жать, що хтось це повинен робити.
Він сказав, що все, якщо навіть буде робитися капітальний ремонт, то тільки те за наші кошти. Ми платимо і поточний ремонт, і ми повинні ще зробити за свій кошт капітальний ремонт. Поточного ремонту ми в нашому будинку взагалі не бачимо.
Люди кажуть, підуть у суд не лише за компенсацію збитків, завданих через бездіяльність комунальників. Одна з мешканок вже готує позов проти начальника кооперативу за коментар, який він дав журналістам «Житомир.інфо».
То, що людина до мене на підпитку перезвонила, да, і посилає. Я взагалі в шоці, як така людина може преподавати в політехнічному університеті, якщо вона каже зарані неправду.
Я була в трезвому состоянні. У мене всі справки є на руках, я з'їздила в наркодиспансер, зробила спеціальний аналіз крові, да, на алкоголь. Тобто все по нулям, всі справочки в мене є. Поїхала в Богунський райвідділок міліції, написала заяву про захист честі, гідності та ділової репутації. Та в суд буду звертатися.
Сусіди кажуть, в ефективність житлово-будинкового кооперативу номер 2 більше не вірять, тож до наступної зливи починають готуватися вже зараз.